Його дорога додому була довгою і важкою. Вона пролягала крізь фронтові будні, втому, біль і тишу окопів. Сьогодні на рідній землі його душа нарешті знайшла спокій. 14 листопада Прилуцька громада схилила голови перед воїном, який до останнього подиху стояв за Україну, і повернувся додому вже в тиші жалобного маршу.
Сьогодні ми вкотре зібрались на цій площі, щоб вшанувати пам'ять та провести останньою земною дорогою героя нашої Прилуцької громади Милейка Олександра Миколайовича, який, на жаль, вже навіки доєднався до лав Небесного війська. Щоб боронити рідну землю, вигнати окупантів з України, стати на захист її суверенітету і територіальної цілісності, захистити право кожного українця жити у вільній і мирній державі, Олександр, як вже було сказано, в 23-му році взяв в руки зброю і разом зі своїми побратимами наближав нашу перемогу. Ми часто наших воїнів, а точніше чоловіків, які стали воїнами під час цієї абсурдної російсько-української війни в довоєнному житті, недооцінювали. Не тому, що вони були не такими, як сьогодні, а тому, що вони були звичайними пересічними людьми, десь добрими, десь незрозумілими, тобто такими, як усі. Але ніхто не знав їх душу, а в багатьох з них душа жертовна, тому що вони готові віддати своє життя за інших. Бо настільки велика їх любов до рідної землі, до своєї родини, що вони готові нею пожертвувати.
Олександр Миколайович Милейко народився 18 серпня 1973 року в мальовничому селі Савинки на Корюківщині. Тут минуло його безтурботне дитинство, сповнене родинного тепла. Навчався Олександр успішно. Савинківську школу закінчив з відзнакою. Шкільні роки отримав права тракториста, що стало його першим професійним кроком. Після школи Олександр пройшов строкову військову службу. Сумлінність і дисципліна дозволили йому отримати звання молодшого сержанта механізованої машини. Військова підготовка стала важливою сторінкою в його житті. Сформувала характер, навчила витримці, відповідальності та вірності обов'язку. Повернувшись зі служби, він продовжив власний шлях розвитку. Вступив до Прилуцького технічного фахового коледжу, де здобував спеціальність електрика. Освіта відкрила для нього нові перспективи. У 2019 році Олександр переїхав до Прилук. Тут працював на підприємствах міста, відповідав за технічні процеси, був надійним працівником і товаришем.
Коли Росія розпочала повномасштабну агресію, він не вагався. У грудні 23-го року став на захист України. У січні 2024-го прибув до Чугуєва для виконання бойових завдань. Він ніколи не нарікав на труднощі, не говорив про страх. Близькі Олександру люди згадують, навіть у найтяжчі хвилини намагався заспокоїти рідних і передати їм впевненість. Останнім, хто почув його голос, була сестра Валентина. Короткий телефонний дзвінок став тихим прощанням, яке назавжди залишилося в серці родини. 18 лютого 2024 року під час виконання бойового завдання на Харківському напрямку Олександр Милейко загинув. Він віддав своє життя, захищаючи український народ і нашу свободу. Віддав, бо вважав це своїм обов'язком. У глибокому смутку залишилися рідні та всі, хто його знав. Сестра Валентина втратила найріднішу людину, а громада – мужнього захисника, чесного та працьовитого чоловіка, на якого завжди можна було покластися.
Дорогі рідні нашого полеглого воїна, прийміть найщиріші слова співчуття від усієї нашої громади. В скорботі сьогодні з вами всі. Ваш Олександр віддав найдорожче, що в нього було, він віддав за нас усіх, за наше світле тихе небо своє життя. Кожна загибель воїна – це величезна втрата як для рідних, так і для всієї громади. Проте, завдячуючи саме їм, Україна вистояла. Ми боремось. Але, повторюсь, дорогою ціною ми платимо за кожен прожитий новий день на нашій рідній землі. Страх, розпач, страждання, втрати – ось що відчувають українці щодня. Жахлива війна забирає мужніх воїнів, залишаючи нам тільки біль та глибокі втрати. А цього болю так багато, що він, на жаль, розріває із середини. Нехай невмирущий, живий приклад героїзму і людяності, який подав нам Олександр, буде для нас тим дороговказом, незалежно від того, хто і ким ми є. Низький уклін нашому полеглому воїну, вічна йому пам'ять, слава, шана і Царство Небесне.
Сьогодні Прилуки попрощалися із воїном, який до кінця залишався відданим Україні. Він прожив життя гідно, чесно і мужньо. І хоча його вже немає поруч, пам'ять про нього залишиться в серцях людей, яких він оберігав, у спогадах рідних, у словах вдячності. Його шлях завершився на рідній землі. Але справа, за яку він віддав життя, триває. І його ім'я серед тих, хто вписав свою долю в історію боротьби за незалежність України.